Не рекомендую, камера зависає і показує так собі. Тепер дивіться, я вам скажу тако. Ви інакшої камери, це на рахунок камери P5V подвійної. Сотня камер продано, всіх вона працює, у вас вона погано працює. Щось кращого за зображення ви не знайдете. Ну, по факту, зображення там класне, офігенно. Найдіть мені приклад, яка камера краще буде показувати, як, наприклад, оця. Да, там трошки може бути більше кадрів в секунду і так далі, але відповідно і прайс ви маєте, там 5 тисяч гривень за подвійну камеру. Поїхали далі. Недостатньо просто камери поставити, і щоб вона у вас просто класно все працювало. Треба мати як мінімум хороший інтернет. Ви думаєте, ви просто камеру поставили і вона у вас класно працює? Ні, ну, якщо у вас фіговий неті стоїть якийсь, або якийсь Меркус, якийсь, або якийсь вообще D-Link, київстаровський старий, ви камеру підключили по Wi-Fi, у вас мертвий Wi-Fi, ви поставили камеру ще за 20 метрів, і у вас має все класно працювати. Яким це чином? Просто треба правильно підійти до того питання. Якщо у вас поганий Wi-Fi і так далі, це треба протягнути це все кабелем. Якщо ви протягуєте кабелем, тут є ще варіант. Тут варіант якраз найкращий, якщо ви кидаєте це все 20 метрів і більше, у вас теж будуть моменти. Тому найкраще це робити, кидати по PoE, ставити PoE сплітер, і тоді камера буде класно працювати. Але і тут не все. Якщо у вас телефон за 100 доларів, то у вас теж все буде зависати, бо у вас телефон просто не в змозі, ваш процесор і відеокарта вашого телефону не в змозі відобразити нормально це зображення і щоб воно адекватно працювало. Тому що варіантів, щоб камера гарно працювала, є багато. Якщо ми це все тестуємо на нормальному обладнанні, воно все класно працює. В людей, як правило, класне, ну, хороші телефони, нормальний інтернет, або вони мені говорять, що в них є, я їм просто складаю, як це найкраще підключити, щоб вона їм не зависала. А якщо тако тупо поставити камеру, вона буде вас глючити, виснути, якщо у вас ніякий телефон, ніякий інтернет і ще й все по Wi-Fi. Камера не гівно. <laughs> Все воно працює.